Тим часом термінового проведення реформ просить Захід від Києва, боротьба з корупцією та встановлення прозорого урядування серед пріоритетів реформ. Великі сподівання суспільство покладає на нових парламентарів, велика кількість яких вийшла з громадського сектора та медій. Про роль громадянського суспільства у сьогоднішніх українських реаліях ми поговоримо з Андрієм Скіпальським, активістом громадського сектору Євромайдану. Дякую, Андрію, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, сьогодні велика кількість активістів громадських, журналістів прийшли у парламент. Чи зможуть вони взагалі бути ефективними? Тому що все-таки політика і громадська діяльність – це трошечки різні речі.
У них немає вибору. Вони мають працювати ефективніше за будь-кого, да, тому що це фактично останній шанс. Вони знають, як працює громадянське суспільство, вони знають, як працюють парламенти, вони знають, як з цього можна зробити найкраще. Тому великі сподівання, правильно, і громадського сектору на саме нових людей в парламенті, які здатні своїми діями, скажімо, зламати систему і бути продуктивними. Але ще дуже важливо, щоб вони навчилися будувати і бути сфокусованими, тому що ми дуже гарно навчилися щось, скажімо, валити, але будувати – це те, що нам, да, це те, що нам треба ще навчитися бути конструктивними і йти вперед.
Тобто наголошувати на чомусь, але... Певним чином сьогодні громадський сектор у зв'язку з тим, що ці люди пішли, він все-таки оголився. Як ви бачите його відновлення і роль взагалі громадських організацій у сьогоднішньому суспільстві?
Я би сказав, що перебільшена трошки ну, ця теза, що оголився. Тому що, ну, насправді до 5 активістів залишили цей громадський сектор. І ну, довгий час ми бачимо, що зараз є заміщення, і, в принципі, громадський сектор дуже швидко ну, знайшов заміну і може працювати в тому ж форматі. Але ж самому громадському сектору потрібно змінюватися, тому що ми завжди знали, що до нас мало прислухаються. Так? Ми щось робили, але знали, що, можливо, це не потрібно буде уряду і ніколи не було потрібно. Тепер нам треба бути професійнішими, знову ж таки навчитися будувати, критикувати, але знову ж таки конструктивно допомагати і давати відповідь на питання, що робити, і брати відповідальність.
І пропонувати свої ідеї дуже конструктивні.
Да.
Та.
Ну, тобто це експертиза сама, вона є в громадському секторі. Її можна ну, залучити дуже швидко. Але от, скажімо, бути сфокусований і зробити з цього реформу, так, не тільки закон або законопроект, а й реформу, оце саме великий виклик. Зараз буде легко просувати закони в парламенті, але виконувати їх – це найскладніше завдання, і в цьому полягає найбільший ризик, я думаю.
У нас буквально 30 секунд залишилося, на жаль. Зараз ви у США. У США взагалі громадянський сектор дуже активно працює і завдяки, зокрема, фінансуванню, системі фінансування. Чи потребує сьогодні реформи саме громадський сектор і законодавство, яке регулює громадський сектор?
Звісно, без державної підтримки раз і без пільг тих людей, які будуть благодійниками і підтримувати громадський сектор, майбутній громадський сектор України буде залежати тільки від донорських грошей, а це шлях в нікуди.
Тобто треба, щоб українські меценати...
Треба, щоб українські меценати, які дають і підтримують громадський сектор, мали якусь пільгу в законодавстві, і це дуже легко було отримати її. Ну і плюс державне фінансування на соціальні, наприклад, послуги мають бути доступні для громадських організацій.
Дуже дякую вам і успіхів, і, можливо, ви зробите цю реформу, якраз допоможете зробити цю реформу.
Да, є шанси, будемо старатися.
Дуже дякую вам і нагадаю глядачам, що ми говорили з Андрієм Скіпальським, активістом громадського сектору Євромайдану. Не знаю.